Усім привіт! Десь тане останній зимовий сніг, а отже підвищується ймовірність походу до кінотеатру. Сподіваємось, ви виокремите трохи часу для хороших стрічок. З вами Денис Швецов, і я розповім вам про найочікуваніші кінопрем'єри цього місяця. Поїхали! Не пройшло й половини року, а Марвел готові дивувати нас черговим фільмом. Цього разу світ рятуватиме воістину сильна жінка. Захисниця Всесвіту прилетить на землю, щоб покінчити з інопланетними виродками. Але є підозра, що вона ще й розкриє таємницю свого походження. Брі Ларсон увірвалась в голівудські блокбастери. Спочатку вона познайомилась з Конгом, тепер у її гардеробі з'явиться костюм Капітана Марвел. Побачити цю білявку у дії можна буде 7 березня. Коли хтось говорить про українське кіно, десь плаче один представник інтелігенції. Та не все настільки погано. Іноді можна натрапити на хороші фільми, зокрема іронічні комедії. У березні таким гумором нас постарається розсмішити стрічка «Гуцулка Ксеня». Щоправда, у центрі уваги буде не лише вона, а й багатий американець, який шукатиме кохання на батьківщині. Побачити, що з того вийде, можна буде 7 березня. Наші очікування – комедія про те, як вберегти спадок і знайти кохання. Мабуть, багатьом із нас хотілося в дитинстві стати героєм. Та реальність руйнує ці ілюзії, хоча часто подібні фантазії можна побачити на великих екранах. Однією з таких є фільм «Майбутній король». Режисер «Зоряних війн» та «Людини-мурахи» Джо Корніш взявся втілювати дитячі мрії. Саме тому 14 березня ми зможемо переглянути фільм про школяра, який витягне з каменя меч короля Артура. Так-так, того самого Артура. Наші очікування – шкет рятує землю від нашестя армії Моргани. Нещодавно ми бачили, як Ніколь Кідман намагалась вберегти Аквамена. Тепер вона перевтілиться у зовсім інший образ. І словом брутальність обмежитись не вдасться. Справа у тім, що Ніколь покаже нам безжалісного детектива у фільмі «Час відплати». За кого вона буде мстити? Це ви дізнаєтесь у кінотеатрах 21 березня. Наші очікування – перевтілення якого ніхто не очікував.
У березні на вас чекатиме не одна захоплююча пригода. Якщо ви ніколи не бували в здоровецькому парку розваг, то точно повинні побачити фільм «Диво-парк». Фантазія маленької дівчинки перетвориться на справжню казку з незвичними персонажами. Ну і пригоди і також не оминуть. Побачити, як дитя рятуватиме парк атракціонів від занепаду, можна буде 21 березня. Наші очікування – чудова пригода для всієї сім'ї. Пережити втрату матері надзвичайно важко. Та ще важче замінити цю людину кимось. Фільм «В обіймах брехні» розкаже нам історію дівчини, яка намагається змиритись зі смертю матері. І допоможе їй у цьому, здавалося б, випадковість. Головна героїня подружиться з жінкою, якій вона поверне загублену сумку. Та чи не приховує, буває, чогось нова знайома від неї? Чи не була ця зустріч підставною? Дізнатись відповіді на ці запитання можна буде 21 березня. Наші очікування – материнська турбота може довести до божевілля. Ну, любить Тім Бартон казки, нічого з цим не вдієш. Кожен його фільм – це неймовірна подорож. І хто б міг підійти краще для його наступної стрічки, ніж слоненя Дамбо? Народившись у цирку, це маленьке звірятко одразу опинилось у центрі уваги через свої велетенські вуха. Слоненя, звісно, тікатиме якнайдалі від своїх кривдників. Та чи зможе Дамбо покинути своїх друзів у цирку? Побачити велику втечу можна буде 28 березня. Наші очікування – Шоушенк з крилатим слоненям. Зазвичай у фільмах показують, як прибульці намагаються захопити нашу планету. Та стрічка «Битва за землю» покаже життя людей після десятирічної окупації інопланетними створіннями. Хтось вважає їх загрозою, а хтось наглядачами порядку. Побачити битву за нашу планету можна буде 28 березня. Ви ж пам'ятаєте дебютний фільм Джордана Піла? Він вирішив не зупинятись і зняти ще одну стрічку, яка з високою ймовірністю зірве вам дах. Не кожного дня побачиш якісний жахастик від комедійного актора. Втім, будьмо чесними, Оскар за гарні очі не дають. Тому радимо вам звернути увагу на фільм «Ми». Побачити, як звичайна американська сім'я буде боротись зі своїми злими копіями, ви зможете 28 березня.
Наші очікування – стрічка, яка розчавить вас психологічно. Отаким буде березень для поціновувачів кіно. Для вас балакав Денис Швецов, текст писав Володимир Вітовський. Усі, кого ви бачите на екрані, оформили підписку на Patreon PlayUA. За це їм поклін до колін. А всі інші можуть подякувати нам вподобайкою та рекомендацією друзям. До зустрічі!